Доброго ранку! В ефірі програма «Рано вранці». І настав час нашої постійної рубрики «Гостьовий майданчик». Сьогодні ми з вами будемо говорити про прекрасне, про театр, але про незвичайний театр. Сьогодні в нашій студії режисер-постановник п'єси «Містерія три. Загублені душі» Олександр Журавель та Ліка Співаковська, виконавчий продюсер і актриса. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Вітаю.
Ліка, Олександр, розкажіть про себе, де ви народилися, чим ви займаєтесь, що ви закінчували? Олександр.
Народився я на Рівненщині, місто Костопіль. Е, Закінчив е, Карпенка Карого в дев'ятому році і на сьогоднішній день працюю режисером.
Угу. Хто був вашим художнім керівником?
А художній керівник був у мене Ростислав Григорович Коломієць і Вахтанг Грачилович Чхаїдзе.
Угу. Дуже цікаво. А чим ви ще цікавилися у дитинстві?
Цікавився я в дитинстві багато чим, і насправді на сьогоднішній день е, я здобув дві вищі освіти, я лиш-, е, не лише е, режисер-постановник, але й е, психотерапевт, викладач психології в Національному педагогічному університеті імені Драгоманова.
Це цікаво, що було на першому плані у вас?
Спочатку я здобув психологічну освіту, а потім я здобув режисерську освіту.
Угу. Щось вас там зацікавило.
А як же?
<laughs>
Є що сказати людям, і тому я відчув потяг, що я можу це робити.
Чи допомагає вам ваша психологічна освіта у репетиціях?
Так, дуже допомагає. На сьогоднішній день, насправді, я хочу вам зізнатися, я пишу наукову роботу по драматерапії. Це унікальний простір на сьогоднішній день в Україні, де я зміг поєднати не лише психотерапевтичну область, але й е, театральну область. Власне, драматерапія займається тим, що ми е, програємо, відіграємо, е, відпрацьовуємо ті чи інші психологічні нюанси ситуації, да, події в житті людини.
Ты прощаешь его? Да! Странно.
А на кому відпрацьовуєте? На ваших акторах?
Е, Ви знаєте, коли стоїть питання працювати е, в театрі, звичайно, драматерапія відходить на другий план, тому що там на перший план виходить постановка, режисура, е, винайдення конфлікту, пробудування ролі і так далі і тому подібне. Коли ж я, звичайно, працюю в університеті, то драматерапія, звичайно, виходить на перший план.
Ліка, що про вас?
Да. Я киевлянка, занимаюсь бизнесом, а также я галерист, у меня есть галерея, и художник. И вот так сложились звезды, что мне посчастливилось попробовать себя и дебютировать в качестве актрисы в нашей постановке «Мистерия номер три».
Тобто ви пишете картини. Про що?
Да, это так. Ну, картины у меня достаточно философские, и, в принципе, мне кажется, что любая, любая картина — это отражение, в первую очередь, даже не столько художника, сколько зрителя, который на нее смотрит, потому что каждый человек, когда лицезреет какое-то полотно, он либо чувствует отклик, либо не чувствует, либо видит что-то одно, ну, каждый видит, э, все по-разному. Ну и, как говорил Пикассо, да, какая разница, что я видел, когда писал эту картину, главное, что видите вы.
Ви пишете на замовлення чи тільки від себе?
Нет, конечно, я пишу только для себя.
Це дуже цікаво. І як вам професія актриси?
Мне очень понравилось. Это такой опыт, э, скажем так, давно забытый из э, детского прошлого, потому что я помню эти детские ощущения, когда выступали мы на утренниках, на сцене и так далее. Вот мне казалось, что весь мир у моих ног, все на меня смотрят, мне очень нравилось это. И когда сейчас появилась такая возможность поднять в себе вот эту вот эмоцию, попробовать вспомнить, как оно на самом деле, я была очень рада, очень довольна и с удовольствием это сделала.
Відчуваєте ви цю різницю між дитячими репетиціями і вже професійними репетиціями?
Знаете, никакой разницы. Это такой же эмоциональный подъем и настолько же приятно, как и в детстве, так и сейчас. Потому что, ну, действительно, театральный опыт – это то, что я рекомендую пережить э, всем. Если есть возможность попробовать себя на театральной сцене или играть в театре, не проходите мимо.
Як виникла така ідея? Адже я так розумію, що у вашій виставі грають непрофесійні актори, всі.
Да, это так. Э, Проект наш называется «Театр без актеров», и э, его э, непосредственной задачей является привлечение известных украинцев, которые себя пробуют на театральной сцене впервые. Это и для них новый опыт, и э, для проекта это очень интересно.
М, Ваша мета – це благодійність?
Э, Да, наша цель этого проекта была э, сбор денег для покупки оборудования для Охматдета. И, в принципе, мы ее достигли, и вот уже сейчас будем покупать аппарат.
А як вам, як режисеру, було працювати з непрофесійними акторами? Чи працювали ви з професійними акторами до цього?
Так, звичайно, працював він не один раз. Е, А в даному випадку, в даній ситуації, в даному проєкті було дуже цікаво працювати. Насправді, кожен з них мав певну дотиковість до даної специфіки професії. І я не хотів би сказати, що вони раптом відкрили для себе це вперше. І цим це якраз і було ч- е, цікаво працювати. Особливо тоді, коли, ну, зустрічаючись на репетиції, е, ми одразу встановили дуже хороший альянс. Ми довіряли один одному, ми до- підтримували один одного, ми намагалися усіляко створювати спільну картину світу. У мене є певний секрет, як у режисера, коли я приступаю до постановки, е, моя картина світу відходить на другий план. З'являється наша картина світу. Дуже значимо, щоб кожен учасник, кожен актор, і навіть якщо це продюсер, і навіть якщо це постановочна частина, приєднувалася до даної роботи, і тоді дана робота буде створюватися максимально сприятливо. Не побоюсь навіть сказати це слово гармонійно. Мені дуже значимо, коли сам актор, в нашому випадку це відомі українські е, люди, вони, е, ну, я, я сформулював, е, створив простір таким чином, що вони самі генерували ідеї, вони винаходжували, да, е, з себе е, певні позиції, рішення, бачення, відчуття. І таким чином, як ви розумієте, вдалося зробити дивовижну роботу. Бо якби це все було постановочно лише з моєї сторони, то просто виконувати певне завдання, воно не настільки збуджує. Ну, я думаю, цей секрет театру знайомий кожному. Ось.
А як ви пояснювали акторам, адже вони не володіють термінологією театральною акторською?
Е, Згоден з вами, насправді я й не намагався говорити з ними театральною мовою. Е, Я взагалі ніколи не працював, і мене, ну, рідко коли виникало, що мені приходилося говорити якоюсь, да, понятійним якимось апаратом. В театрі так вже давно не говорять. Там зовсім інше завдання, там шукають дію, вчинок, емоцію, що збуджує, що не збуджує, як знайти партнера, як зацепитись. Хочу...
А це і є термінологія, чому ні?
Ну, річ у тому, що ці слова знайомі всім.
Вчинок, дія.
Гаразд, тоді нехай я використовував дуже щиро і щедро дану термінологію, але мене розуміли, мене чули. Якщо раптом десь хтось колись не розумів, про що йдеться мова, ми зупинялися, ми уточнювали, ми проглядали повністю весь пласт для того, щоб можна було зрозуміти, від чого, да, починається дія, як починається епізод, чим він закінчується, що хто хотів досягнути. І насправді, е, ну, ми дуже гарно створили атмосферу робочу, і кожен з учасників відчував даже сам рух. Там вже слово було навіть не потрібно. От відчували рух, от ми почали там будувати, звичайно, ми провели застольний період, звичайно, хоча не дивлячись на те, що в нас було мало часу, але все ж таки він у нас був, цей застольний період, ми домовились, ми продивилися, що ми робимо, яка ідея, який меседж, що ми хочемо досягнути даною роботою. І в подальшому кожен уже сам дома напрацьовував свій механізм. Ми приходили і вже відточували, да, як то кажуть, обрамлювали, да, свою домашню роботу і вже шукали, як краще встановити зв'язок між партнерами, як краще, да, як краще вивести найголовнішу лінію, як спробувати прорахувати розвиток конфлікту, постійну динаміку розвитку конфлікту, ну і так далі, і тому подібне.
Да, это правда.
Яким чином ви обирали акторів? Хто грає у вашій виставі? І чи керувались ви чимось певним при виборі? Адже це все ж таки благодійна вистава.
Я думаю, краще на це зараз запитання відповість виконавчий продюсер, так як тут більше, да, інформації є.
Да. <laughs> Да, на самом деле мы очень тщательно подбирали актеров, э, проводили с ними личные беседы, и, конечно же, у нас был даже такой небольшой кастинг на каждую роль.
Угу.
Но первоочередным, конечно, играли, э, внешние данные, да, чтобы актер совпадал с видением автора Геннадия Минки, автор, э, данной постановки, данной пьесы «Мистерия номер три». Э, во вторую очередь, ну и, конечно же, основополагающим было желание самого актера нашего, э, поучаствовать в этой благотворительной постановке.
Было очень приятно, что когда мы связывались э, с нашими актерами, э, с первого раза буквально каждый загорался и очень хотел действительно внести свою лепту в то, чтобы и помочь детям, и создать такой большой новый для Украины проект.
Хто грає у вашій виставі?
Э, В главной роли у нас играет телепродюсер Алексей Гладушевский. Очень интересно у него получилось и очень хорошо. А, Также у нас играет телеведущий Григорий Решетник. Вы все знакомы с ним, конечно же, знаете. Юлия Кавтарадзе, певица, играет, исполняет главную женскую роль. Также у нас есть два очень интересных, э, как Саша сегодня сказал, Иуда, да? <laughs> Вот, и судья у нас играют эти роли Сергей Величанский, телеведущий, и Александр Прохоренко, он ресторатор.
Угу.
Ну и в двух таких как бы э, побочных, однако сопровождающих ролях клоуна и клоунессы э, хореограф Сергей Гуман, ну и я.
Угу, тобто ви собі обрали не, не роль першого плану.
Нет, нет, конечно. Роль главного плана осталась э, за Юлией Кавтарадзе. Э, это было наше совместное решение, и Саша, как режиссер, тоже м, принимал участие и э, выбирал э, актеров э, на эти роли.
Угу. Угу.
Ну, я решила, что дебютирую так пока что вспомогательно, посмотрим, к чему это приведет.
Одразу два таких питання. Де ви взяли кошти на вашу виставу і про що ваша вистава?
Э, У нас был прекрасный продюсер м, Дима Ковпак, который, э, собственно говоря, это была изначально его идея, и он мечтал поставить театральную пьесу, вот именно «Мистерию номер три» автора Геннадия Минки, и был таким, выступил меценатом, помогал нам в том, чтобы мы могли воплотить эту идею в жизнь. Ну и, конечно же, очень много партнеров э, и компаний, которые э, решили тоже внести свою лепту в то, чтобы помочь детям благодаря и посредством вот этого проекта.
Скажіть, прем'єра відбулася у Києві, чи можна вашу виставу подивитися і в інших містах?
Так, і прем'єра відбулася в Києві, мала зала е, будинку культури «Україна». Ось вона відбулася шістнадцятого квітня о дев'ятнадцятій годині. Була повна зала публіки, приймали надзвичайно щиро, відверто. І я маю надію, що даний проєкт матиме можливість подорожувати Україною і не лише Україною.
Що ж, я вам бажаю успіхів, я бажаю вам натхнення у вашій нелегкій, але дуже добрій справі.
Дякую.
Дякую, що ви знайшли час
Дякуємо.
Дякуємо.
завітати до нас.
Вам дякую.
Сьогодні у нас у гостях був Олександр Журавель та Ліка Співаковська. А ми з вами повертаємось до наших постійних рубрик. Не перемикайте, адже попереду ще багато цікавого.